Розпочинаємо брифінг, присвячений презентації проєкту учнівського самоврядування Миколаївського палацу творчості учнів «Туристична Миколаївщина».
Дівчата, розкажіть, будь ласка, як вам прийшла ідея представити лідерство Миколаївщини в сфері туризму?
Я, як лідер учнівського самоврядування «Веселкова країна», разом зі своєю командою досліджувала, у яких сферах наш регіон є лідером в Україні та світі.
Ми впевнені, що попри свою різноманітність, Миколаївщина залишається недооціненою в туристичному плані.
Хочемо розповісти вам про її унікальні місця, незвичні активності та особливості, які можуть зацікавити туристів. Тому презентуємо ідею віртуального путівника «Туристична Миколаївщина». Миколаївщина багата на об'єкти зеленого туризму, які приваблюють як вітчизняних, так і закордонних гостей. Тут кожен знайде ідеальне місце для відпочинку на природі.
Уявіть місце, де гранітні скелі, яким мільйон років, здіймаються до неба, а річка пробиває собі шлях крізь камінь. Це Актовський каньйон, природне диво Миколаївщини, яке поєднує в собі степ і гірський ландшафт, що нагадує американський Гранд Каньйон. Колись тут жили скіфи та кімерійці, а сьогодні каньйон приваблює мандрівників і фотографів з усього світу. Тут можна відчути особливу енергетику цього місця, спуститися до річки або просто насолодитися захопливими краєвидами. Березанщина – це край, де природа і людина живуть у гармонії. Тут чисте повітря, без промислових забруднень, степи й морський бриз. Тилігульський лиман – один з найчистіших в Україні, а його води приваблюють рідкісних птахів та дельфінів. Повітря, насичене ароматом степових трав і морської солі, робить цей регіон ідеальним місцем для тих, хто шукає спокій і єднання з природою.
Миколаївщина – це не лише степи та море, а ідеальне місце для зеленого туризму, де кожен знайде активність до душі.
Шукачам пригод варто вирушити в Актовський каньйон або на Бузький гард. Якщо ви любите кемпінг, то на вас чекає безліч місць, де можна насолодитися природою та зоряним небом. Для активних туристів у нас є веломаршрути, можливість спробувати каякінг, рафтинг та кайтбординг. Миколаївщина також пропонує екоекскурсії, відвідування страусиних господарств та кінних клубів.
Відпочинок на природі – це найкращий спосіб відновити сили та отримати нові враження.
Миколаївщина – край з багатовіковою історією, де кожен куточок зберігає сліди давніх цивілізацій.
Ольвія – давнє грецьке місто на березі Бузького лиману. Колись центр торгівлі, культури та релігії. Тут будували храми, карбували монети і жили в демократії. З часом місто зникло, але його руїни і досі зберігають дух античності. У центрі Миколаєва, на березі Інгулу, розташовані залишки стародавнього поселення Дикий Сад. Його заснували кімерійці, народ, описаний Гомером. Мешканці займалися торгівлею, землеробством і металургією. Причина зникнення міста досі невідома, але розкопки відкривають його давні таємниці. Недалеко від Очакова, в Чорному морі, лежить острів Березань, перша грецька колонія на території сучасної України. Колись це був центр торгівлі. За легендами, саме тут загинув Ахіллес. З часом море поглинуло місто, і воно занепало. Сьогодні Березань – безлюдний острів, де хвилі приховують таємниці минулого.
Ці пам'ятки – лише мала частина історичних скарбів Миколаївщини, де кожен може зануритися в атмосферу античності та доторкнутися до минулого. Гастрономічний туризм – це справжня пригода для гурманів, які хочуть зануритися у традиційні смаки та історію регіону. Смак Миколаївщини – це не лише про їжу, а й про місцеві традиції. Ми впевнені, що Миколаївщина має величезний потенціал стати туристичним лідером в Україні.
Її багатство та різноманітність може привабити туристів з усієї країни та світу.
Тож не вагайтеся, приїжджайте на Миколаївщину та відкривайте для себе цей незвіданий куточок України, який точно вартий вашої уваги.
Брифінг закінчено. Всім дякуємо за увагу!